Наступне інформаційне зведення в ефірі п'ятого буде вже о 21 годині. Тримайтеся.
У пошуках неймовірного. Асус.
У вас болить спина? Вас турбують болі у суглобах? Болять натруджені м'язи? Мазь Нікофлекс потурбується про вас. Перевірено часом.
Доброго вечора. Програма «Час підсумки дня» стартує в прямому ефірі на П'ятому каналі. Сьогодні поговоримо про те, як Водохреща, саміт в Давосі та інаугурація Трампа фактично паралізували український парламент. Зранку до Ради прийшло 217 депутатів, це менше, ніж мінімальна кількість для ухвалення будь-яких рішень. Ну а ввечері до сесійної зали прийшло ще менше, буквально 167. А вже завтра Верховна Рада знову йде на двотижневу перерву.
Колеги, я змушений зараз провести.